Ваша дитина пише дзеркально чи перевернуто цифри та літери? Не хвилюйтеся, з цим легко можна працювати вдома. Наприклад, ви можете тренувати моторні навички дитини. Грайте в піску чи крупах з цифрами, літерами та геометричними фігурами. Вчіть дитину відтворювати правильно форми. Спочатку пальцями, потім можна викладати точну форму з різних предметів, наприклад, камінчиків. Також ви можете з дитиною ліпити з пластиліну, відтворюючи правильне написання символів. Розвивайте просторові уявлення дитини та міжпівкульну взаємодію. Для цього можна домальовувати половинки чи писати графічні диктанти, або ж малювати двома одночасно. Просіть дитину відкладати різні елементи, які є вдома, типу кубиків чи конструктора, чи чогось іншого, що у вас є. Також можна грати з дитиною рухову вправу дзеркало. Формуйте в дитини правильне розуміння сторін вперед, назад, вправо, вліво. Також дитина може відтворювати правильні символи стрибками чи ходінням по схемі на підлозі. І пам'ятайте, кожна дитина унікальна. Дзеркальне написання може бути просто етапом на шляху до успішного навчання. Разом зі своїм малюком ви зможете подолати всі труднощі.